Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Якщо хтось раптом не знає, мене звуть Андрій, я автор каналу, і ми бачимо, як активно зараз розвивається ринок криптовалют. Кожного дня отримую десятки повідомлень, як заробити, з чого почати, і в основному люди запитують про трейдинг. І якраз сьогодні ми знімаємо ось такий крутий підкаст з людиною, яка розбирається в трейдингу, практикуючий трейдер, який вже на ринку багато років.
Андрій, ще раз вітання тобі і публіці. Друзі, мене звати Юрій, співзасновник Вікотрейдинг, трейдингу більше 10 років.
Так, у нас буде нестандартний підкаст, тут не буде рожевих окулярів і розмов про те, що можна легко заробити 1 мільйон доларів на трейдингу буквально за 2 тижні. Ми будемо піднімати справді важливі теми. І перше запитання: які помилки варто уникати для початківця, адже, на мою думку, найголовніше – це не втратити гроші на початках і, відповідно, не відбити собі бажання від криптовалюти і трейдингу, зокрема.
Десь на початку не треба бути наївним. Не треба думати, що всі працюють в твоїх інтересах. Типу, всі хочуть самі заробити, і коли ти розумієш, що біржа хоче заробити, що ті, хто вчать, хочуть заробити, що ті, хто тебе консультують, хочуть заробити. Вони в першу чергу думають про себе, а не про тебе. Тому не будь наївним, це для початку. А взагалі, от, щоб пояснити, як реально дойти до доходу, треба зрозуміти, які можуть бути перешкоди. Я от декілька слів можу розказати про свій досвід, як я починав. Я починав 10 років тому, коли я був студіком, коли, ну, я жив на 100 з чимось баксів в місяць, я жив в общазі Львівської політехніки, там у нас в кімнаті було четверо, у нас був сусід, який міг не митися, там по пару днів сидів, книжки читав, не хотів їхати в село працювати. Типу, ну, це такі, я шукав варіант, що, як поміняти свою життєву парадигму. І, звісно, я натрапив на трейдинг, але в той час були контори, форекс-контори, які по факту заводили людей як лохів, вони давали курси на 7 днів, і в тих курсах вони казали, типу, от пройди цей курс, і якщо ти класний, ми тобі дамо гроші в управління. Ну, звісно, що ніхто не получав ті гроші в управління. І потім вони казали, ти тоді ти можеш на свої торгувати. І, звісно, потім всі промафили ті гроші. Тобто це вам приклад того, що якщо вам хтось обіцяє, що ви там за 2-3 тижні, як казав один дядько, получите результат, це піздьош. Оце, от, щоб ви розуміли. Це є навик, якому треба вчитися. І чим ви швидше це зрозумієте, вам буде легше.
Так, я ще не зрозумів. За місяць професійними трейдерами ми не стаємо, а як же всі ці обіцянки за тиждень, за 2 тижні заробити на нове BMW? Ну, насправді вже піднімаємо такі непопулярні питання про те, що справді кожен практично втрачає в трейдингу, і цей момент потрібно перейти. І бачимо, що Юра відкрито розповідає, що таке було навіть в нього, ніхто не народжується професійним трейдером.
І, безумовно, я впевнений, що ви зараз бачите оці десятки курсів. Тобто це можуть бути різноманітні трейдери на BMW в дорогому одязі, або ж гарні дівчата десь на островах, які, так би мовити, показують свій лайфстайл і закликають вас. Якщо ви хочете жити так, як я, то купіть мій курс. І варто розуміти, що ось такий інфобізнес, він приносить набагато більше, ніж те, що вони хочуть вас навчати. По факту, більшість з них навіть не торгує, але завдяки гарній картинці продають вам якийсь курс, який може бути навіть вкрадений. Тому я хочу от наголосити, що більшість інформації такої базової ви можете знайти в відкритому доступі в Ютубі або дивитися та стежити за правильними людьми, які на своєму досвіді показують, як це працює. Тому от я хочу запитати, Юра, з чого розпочати новачку? Як ти би розпочинав, маючи вже зараз свої знання, свій досвід, і, відповідно, люди, які подивляться, будуть рухатись, так би мовити, в правильному напрямку?
Андрій, я тобі скажу чесно, я от якби я правильно би почав, би я би мав би точно на мільйон більше бачив. І як мінімум собі офігенні пару пентхаусів біля Львова і офігенний будиночок десь біля лісу. Ходив би на пробіжку, як один з ними казав, купили дружині ліс, щоб вона могла бігати. Тобто я через те, що погано почав, я реально дуже багато не дозаробив. Бо на початку я цим форексом тикався, микався. Я ходив на якісь курси, а там реально сцяли вуха, щоб заманити, щоб я помнув, щоб заманити. А потім я пробував, я шукав халяви, як більшість людей, що, ну, не може там бути все складно. Я потім пробував роботи, шукав, купляв. Навіть був період, коли робот мені 3 місяці, за 3 місяці дав 200%, а потім я прокидаюся і за ніч мінус 50. Я тоді ж навіть гроші під себе прирівнявся. Потім я пробував на новинах торгувати на Форексі. Потім я пробував ще якісь, потім я пробував уровні Гірчика і тому подібне. І ну, воно все не давало результату. Ну, я не здавався, але було дуже боляче, скажу чесно. Все рівно рано чи пізно я дійшов до того, що я в одних британців знайшов курс по order flow. Це чуваки з інвестиційного банку Barclays. І вони почали показувати, як працює ринок. А тоді, ну, в нас в україномовному сегменті цього взагалі не було. І вони показували footprint, стаканчик. Тобто вони показували, як от ціна, чого ціна рухається. Я тоді почав це вивчати і повністю почав перебудовувати свій підхід. І тільки тоді реально почало виходити. І взагалі з того моменту ми вже зараз взагалі зробили доволі продвинуту систему, яка складається з трьох частин. Кожна людина, щоб вона отримала результат трейдингу, вона повинна мати перше розуміння, як працює ринок, чому ціна падає, чому ціна росте.
Як можна мати стратегію, якщо ти навіть не знаєш, чого воно виросло? Друге, це є, якби це смішно не звучало, це треба дотримуватися правил. От якщо, я розумію, новачки, які дивляться, ви зараз подумаєте, що він каже. А ви, ті, хто трошки в темі, от поділіться коментарями, чи є у вас таке, що от ви зайшли в трейд, і ви, наприклад, поставили стоп-лосс, але ви його потім пересунули. Або тут мали зайти трейд стоп-лоссом, або такі, ай, ні, сьогодні не буду стоп ставити, то дуже класна ситуація, воно точно має розвернутися. От я впевнений. Або ви зайшли в трейд, ви його тримаєте, і ви маєте його тримати там довго, а ви такі вже якийсь профіт, а ви боїтеся, ні, ні, вони ще розвернуться. І ви його закрили. Ну от в кого таке було, реально? Тобто оце виконання, воно дуже важливе. Ми його можемо детальніше проговорити, чому так. І третє, саме банальніше, це є ведення статистики. От більшість людей навіть не усвідомлює, наскільки це є важлива штука, яка впливає на емоційний стан, на можливість підняття об'ємів, розуміння того, де ти і чого ти заробляєш. Ну, якщо от реально люди не знають, за рахунок чого вони заробили, як можна це масштабувати? Якщо ти, наприклад, там знаєш, ти записав відео, нехай там про P2P воно набрало там середнє відео 5 тисяч, про P2P 25. Все, отже, треба куди писати, тут людям цікаво. І тільки ці три фактори разом поможуть людям зробити хорошу систему, щоб вони розвивалися. І це не буде завтра, сьогодні. На це буде потрібен час, але результат точно буде якийсь.
Безумовно, друзі, так слухаючи Юрія, я от не розумію, а де усі ці історії про те, що він встає в 4:00 ранку, прочитав 20 книжок про саморозвиток, відкрив комп'ютер, одним трейдом заробив на Бентлі, власне. Тобто ми бачимо якісь реальні речі, коли людина може напряму сказати, що так, я не дозаробив нехай мільйон доларів через те, що бракувало знань. І тут дуже важливий момент в тому, що потрібно постійно розвивати навик. Тобто тут немає такого, як всі швидко заробили, тобто такий фастфуд, нема тих історій, що ви можете схуднути за 2 тижні, так само ви можете розбагатіти за 2 тижні. Це справді важка справа, якщо б усі були би трейдерами, ніхто би нікуди не ходив на роботу, просто б заробляли свої мільйони. Але насправді тут справа, якою треба займатися full-time. Тобто це потрібно приділяти час. Чим більше часу ти вкладаєш, тим більше результат ти отримуєш. І тут, ну, зважаючи навіть на мій досвід, я б хотів запитати, як боротися з тими емоціями. Звичайно, Юра розповідає про те, що потрібно підходити професійно, ставити правильні тейки та стоп-лоси, але знаючи себе, ну, навіть важко психологічно закривати якийсь профіт. Ти думаєш, що зараз ціна піде ще вище, І знову ж таки, з тими самими стоп-лосами, я знаю, що багатьох людей немає правильного розуміння, як правильно ставити стоп-лоси. Тому от поділися, як боротися з емоціями, як правильно розставляти свої цілі по трейдах.
За рахунок емоцій, ми навіть підкаст писали про емоції, про фону. Скажу, розумієш, воно все взаємопов'язано. Емоції пов'язані з тим, що ти, наприклад, те, що ми казали, три складові. От ми до них будемо вертатися постійно. Ти не знаєш, що ціна росте, що ціна падає. А відповідно до того, ти використовуєш якусь торгову систему, яка там зорі чи фазу місяця вивчає. Друге, ти не ведеш статистики, бо ти не знаєш, наприклад, в такій ситуації ціна піде там 20%, 30%. Нема статистичних даних, на які ти можеш впертися і щось зробити. Тому і будуть емоції. До того часу завжди будуть емоції. Як ми допомагає? Перше, ми ведемо статистику трейдів. Я дивлюся, що, наприклад, коли я беру трейд проти тренду, мені зазвичай дають там 4-5%. І в мене, якщо я тягну, хочу більше, в 90% випадків я не зароблю. І відповідно, що я роблю, я беру, закриваю там частину, коли даю 3%, а іншу частину, коли там 4%. За рахунок статистики можу побудувати розуміння, де мені виходити і де мені заходити. Розумієш? І тоді емоцій набагато менше. Бо ти знаєш, що, наприклад, 70% трейдів зайде в плюс. Тому, скажу чесно, допоки у вас не буде нормального підходу, нормальної статистики, емоції нікуди не дінуться. Далі, навіть коли у вас воно появиться, вони не дінуться завтра. Емоції це є так, як м'язи, їх треба прокачувати. Згадуйте в дитинстві, коли у вас там ви з ровера впали, колінку подряпали, сиділи, плакали. Емоційний подразник зовсім інший. Відповідно, його треба прокачувати. А прокачувати – це проживати, робити трейди, аналізувати і думати про них. І тоді воно буде поступово проходити.
От цікаво, власне, з твого досвіду, коли ми заробляємо круто, ейфорія, продовжуємо торгувати, що робити, як, так би мовити, пропрацьовувати свій емоційний стан, коли там зловили ліквідацію або зафіксували серйозний мінус. Знаючи по собі, я тільки починав, було дуже неприємно. І як от, власне, не здаватися, адже багато людей можуть просто сказати, та все, ну, трейдинг не для мене, якщо я помилився, значить це не моє. Тим більше ми живемо в такий час, що, знову ж таки, більшість трейдерів показують лише свої плюси. Показують там гарні PNL по відсотках, ніхто не знає, на яку суму вони зайшли. Тобто як от боротися з тим, так би мовити, ідеальним світом? Коли ви допустили помилку, як зрозуміти, що нічого страшного, наступного разу я зароблю?
<laughs> Так, є, нічого страшного, помилки завжди будуть. Скажи, скільки ти відео запоров, які на YouTube кидав? Ну, скільки відео реально було, ну, результат, що краще нічого не робити було.
Ну, безумовно, друзі, щоб ви розуміли, до цього каналу ДохідUA я пробував записувати інший канал з іншою тематикою, і там набирав буквально по 50-100 переглядів.
Скільки таких відео було десь?
Тривало це, напевно, десь півроку, напевно, відео з 50. Тобто нічого одразу не виходить, потрібно зрозуміти, що як працює. Та, в принципі, в будь-якій справі спочатку воно здається чимось неймовірним, ми це ніколи не осягнемо, а як тільки ти приділяєш цьому час, потім думаєш, блін, як я взагалі міг цього не вміти. Тому, безумовно, трейдинг, напевно, також про це.
Трейдинг – це про це, і чим швидше ви усвідомите, що швидко та легко можна отримати тільки по писку, і то там за погані слова, ще щось таке, тим вам легше буде в цьому житті. Ну нема халяви, розумієш? Трейдинг, ми ж там змагаємося за гроші, факту, з різними фондами і тому подібне. Якщо вони отако їм нема до чого зайнятися, всім роздають гроші. Відповідно, ми конкуруємо трейдинг. Це треба розуміти. І наша задача бути кращим, чим там 90% ринку. Ми так само конкуруємо в бізнес, ми так само конкуруємо на Ютубі. Типу, є інші автори, ну, ти маєш мати класний сценарій, ти маєш мати класну тему, подачу, тоді тебе більше дивляться. А якщо ти будеш поганий, і хтось забере твоє місце, забере от увагу глядача. Треба розуміти, ми конкуруємо всьому. Під трейдингом. Ця професія, в чому її різниця? Ми там не продаємо якийсь там сервіс чи того подібне. Ми там конкуруємо з таке поняття, як ліквідність. Воно доволі складне, але я не буду залізати зараз в глибину. Ми за це конкуруємо. І якщо ви думаєте, що якісь фонди будуть вам просто так роздавати гроші, ви наївні. І допоки ви цього не позбудетесь, вам буде складно. Тому чим швидше ви від цього підете, буде легше. Далі. На рахунок помилок. Помилятися – це нормально, і це навіть класно, я скажу. Тому що реально доходить, коли помилився. Це як на боксі. Каже тренер, тримай руку біля підборідку, бо зараз дадуть. Ну, скажи, ну і що він сказав? А коли опонент як тобі дав разочок, то воно правда так доходить аж швиденько зразу. А ще як два разочки, то взагалі. На початку це адекватно злити перший депозит. Як би це не звучало, як то складно, але неадекватно злити всі гроші. Тобто, якщо ви новачок, не маючи ні навику, ні знань, закинули всі гроші, значить ви дебіл. Ну, вибачте, я інакше не скажу. Тому що правило будь-якої сфери, коли ти новачок, тебе всі в хвіст і в гриву. Тому завжди треба починати з маленьких сум. Треба починати там 100-200 доларів, подивитися, як працює. Треба вивчити хоча б, як ставиться стоп-лосс, take profit. Є люди, які відкривають трейдинг, вони навіть не знають, як на біржі виставити стоп-лосс, take profit. Я думаю, боже, куди ви попали, що ви робите? Ну, тобто, коли люди такі помилки роблять, їм тільки вчитися. Далі, коли втрати.
Беріть паузи. Ви, коли стаєте емоційно нестабільним, ви не будете робити хороший трейдинг. Трейдинг, фішка його в тому, ви маєте бути емоційно легкі і стабільні. Тобто ви маєте розуміти, там є ситуація, тут я купив, і немає класної ситуації, ви нічого не робите, як на рибалці. Клює, все, я кинув удочку. І ви маєте вміти це легенько чекати, маєте вміти не метушитися. А це можна, коли емоційно спокою. А коли вас ліквіднуло, скажи, хто щоб не сказав, хто би тобі би не казав, ти сам лох, бо ти не вчився, неприємно це чути. Я дивився за деякими студентами, і я робив помилку, я іноді міг когось насварити після ліквідації, але люди емоційно це не сприймають. Якщо ви втратили, візьміть паузу. Ринок був 10 років тому, допоки цей світ існує, доти буде цей ринок. Тиждень, 2 тижні, відпочиньте, там, підіть в ліс, знайдіть щось оце, де ви дуже в спокої. І тільки після цього вертайтеся і дивіться, чого ви реально втратили. От задайте собі питання. От так, коли вже ви спокійні, відпочивши, і ви побачите, що в більшості ви самі не знали, що ви робили. Ви за великі об'єми зайшли, і ви не ставили стопів. Тобто от більшість буде у цих три. Тому зробіть хоча б це.
Ну, частково Юра відповів і на моє наступне питання, як от, власне, відчувати оцей баланс, тому що, знову ж таки, потрібно багато працювати, безумовно, потрібно приділяти цьому час, але, знову ж таки, не варто сидіти цілими днями за графіком і думати, що от зараз, зараз я щось знайду, боячись пропустити якийсь цікавий трейд. Ні, звичайно, ваше життя має бути повноцінним, відпочивайте від ринку, від криптовалюти, повірте, нікуди воно від вас не піде, і тоді справді легше буде якось зберігати своє емоційне здоров'я, тому що живемо в такий час, що легко сказати про емоційний баланс, хоча він справді розхитується. Сьогодні десь не доспав і через це відкрив трейд, який би, допустимо, в нормальному становищі ти не зробив. Наступне питання, яке мене цікавить, зараз дуже багато, та в принципі було і раніше, тематик з віп-каналами, з сигналами. Тобто нічого не треба робити, вчитись не треба, заплатіть просто і повторюйте. Але на ділі виходить так, ви зайшли в угоду по незрозумілому активу, не знаєте, коли закривати, який мінус отримувати. Тобто, чим навчання особисте, коли ти сам несеш відповідальність за свої трейди, краще від віп-каналів. Або ж, можливо, ми взагалі дарма тут зібралися, купляйте доступ в віп-канали і будете багаті.
Дивись, я як людина, яка сама продавала доступ від каналу, що я тобі скажу, воно вигідно тільки тим, хто це продає. Бо у нас була ситуація в місяць, коли у нас прохідність була 70%, то все рівно більшість студентів, ну, тих людей, вони все рівно були в мінусах. Бо, розумієш, в чому фішка? Ти якщо подивишся на трейди, там зробиш 20 трейдів, наприклад, за місяць, ти подивишся, що більшість прибутку було там з 4 з 5. Тобто, от буде 20 трейдів, з них там 5 хороші плюси, ще 5 будуть біля нуля, І решта будуть мінуси. А тих 5 там ти будеш заробляти в кожній ситуації в 5 разів більше, в 10 разів більше, в залежності, яка система. І якщо люди хоча б пропускають 2-3 плюсових трейда, все, статистика зразу ламається. А психологія як людей працює? Він там взяв трейд мінус, він знову взяв трейд мінус, і такий думає, ні, я не буду брати більше. А тут був плюс, а плюс там в 5 разів більше. Перекрив мінуса і ще плюси. Хоч для новачків воно не поможе, воно хіба як приклад, чого відкривали. І то треба бачити, щоб з вами ділилися стратегіями, причинами відкриття. Бо якщо це є просто сигнали, де купи тут, продай тут, взагалі без пояснень, це взагалі тупо трата часу, взагалі нічого не дасть. Зовсім. Ви тільки злиєте гроші. Єдине користь може бути, ви можете на початку побачити, хто яку систему використовує, як вона працює. Вам навіть не обов'язково, коли купили сигнал, торгувати. Просто введіть собі табличку Excel, статистику, подивіться, чи працює цей підхід і тому подібне. Но глобальному, якщо ми говоримо перспективу не місяць-два, воно вас мільйонером не зробить. Оце 100%. В кращому випадку ви будете десь біля нуля. Халяви не буде. Єдине виключення – це довгострокові рекомендації. Це єдине виключення. Бо у нас, наприклад, у нас є продукт, де ми даємо рекомендації по альткоїнам, і там зараз середній альткоін від 10, ну, від 100% до 1000%, ну, коротше, від 1 ікса до 10 іксів ми дали, але там зовсім інший підхід. Тобі дають трейд, ти його зайшов, і ти там потім півроку сидиш. Тобто ймовірність оцієї людської помилки, людського фактору там настільки низький, бо в трейдах, ну, ти зайшов, вийшов, не той об'єм поставив, не там стоп-лосс, вже, ну, міняється математика. А тільки реальні рекомендації це довгострокові. І по довгострокових у нас дуже хороші результати. Є статистика, ми десь публічно навіть відео, статтю писали про це. Але це, розумієш, навіть, ну, прикинь, по одному продукту там 80%. Ну, прикинь, тебе є там $1000, ти заробив 80%. І що?
Ну, тут я згоден, знову ж таки, тут не з чуток знаю. Я сам регулярно рекомендую розпочинати з спотової торгівлі, тобто це інвестиція в актив, і ви це робите на більш довгостроковий термін. От регулярно знімаю рубрику «Портфель місяця», і, звичайно, багато людей кажуть, класно, тобто починаючи з 2022-го ми вже непогано заробили, а інший сегмент людей кажуть, ну слухай, ну це не цікаво, або у нас немає стартового капіталу, щоб там одразу проінвестувати там тисяч 5, щоб був відчутний профіт. Тобто більшість людей хочуть заробляти тут і зараз, або робити це на щоденній основі. Безумовно, альткоїни не ростуть кожного дня.
І, скоріше за все, ви в нього зайдете тоді, коли буде найвищий хайп, відповідно, найвища ціна. Тобто це також треба пропрацьовувати.
А ще скажи, що робити, коли біткоін рік стоїть в діапазоні.
Звичайно.
Не то, що росте, а він рік чуть не падає. Що тоді робити?
Та. Оці Юра згадував про рівні. Я пам'ятаю, як дуже багато було всяких псевдоекспертів, які шортили біткоін від 30-40 тисяч. Ну, бачимо, таке саме може бути по альткоїнах, тому передаємо їм привіт. Тобто тут треба розуміти, що це, звичайно, два абсолютно різних напрямки, які, ну, звичайно, можна поєднувати, я сам так роблю. І я думаю, вам потрібно почати саме з розуміння ринку, чого ви від нього хочете. Якщо ви, допустимо, сформували свій великий капітал в якомусь іншому місті, і ви не хочете приділяти криптовалюті там дуже багато часу, ви можете розглядати її виключно як додатковий напрямок для інвестицій. Якщо ж ви хочете заробляти на трейдах регулярно, тоді вам потрібно працювати і приділяти для цього немало часу. Ну, про те, що ми говоримо, в принципі, основний меседж даного відео, те, що, ну, не працює якесь навчання за тиждень, два місяць. Потрібно постійно вдосконалюватись. Скоріш за все, трейдинг – це саме той напрямок, коли ти вчишся, вчишся, і немає якоїсь межі для досконалості. І от наступне, що мене цікавить, яким ти бачиш своє майбутнє в трейдингу, тобто є, можливо, в тебе якась стратегія, план на найближчий час, тобто які цілі, ти вже доволі успішний в цьому напрямку і цікаво, ну, куди рухатись далі.
Рухатись дуже просто, піднімати об'єми. Тобто я зараз на тому етапі, де в мене там ризик на угоду від 100 до 250 доларів. Тобто я дуже хочу впродовж року там вийти на 1000, 5000. Можливо, якщо вийде більше, в залежності від того, як я емоційно це стягну. Ну, тобто задача піднімати об'єми. От основна, це наступний рік-два. І ми так само створюємо свій проп. Тобто вже частина студентів, у мене вже є декілька людей, які пройшли у нас навчання, ми даємо їм гроші в управління. І така модель найкраща. Тобто я хочу робити свою команду, яка буде зі мною разом торгувати, ну, на мої гроші, відповідно, і так само додатково з цього заробляти. Але для них я зекономлю їм багато років, тому що те, що я вивчав 10, вони вивчать там за рік-два. І це є реальний термін, коли вони можуть вийти на якийсь результат. Тому рости і навчати гарно. Брати людей команду. І дивись, я ще хочу сказати, що мені дуже подобається, що сам взагалі сфера криптовалюти серйозно розвивається. Зараз вже майже всі країни проводять регулювання, біржі отримують ліцензії. Тобто криптовалюта буде розвиватися. Це як був інтернет на початку, всі думають, що це якась фігня, але зараз подивись, там YouTube, прикинь своє життя без YouTube чи там Telegram і тому подібне. Тому я думаю, що крипта буде втілюватися якось наше життя в майбутньому, я все впевнений. Як саме, ми не до кінця знаємо, бо ті, хто знали, як буде інтернет, вони купили там акції Амазону, Фейсбуку і тому подібне. Трейдинг криптовалюти по-любому буде класною професією. І ті, хто зараз якраз будуть її вивчати адекватно, розумно, ті в майбутньому, я думаю, зроблять хороші капітали. І її ще перевага в тому, що ти можеш бути простим хлопчиною з села якогось, але якщо ти розумний, якщо ти вмієш шукати інфу, то ти можеш заробляти більше, ніж будь-який хтось. Тобто тут немає ні кумовства, ні якоїсь дискримінації, що ти якийсь не такий. Кожна людина, яка достатньо розумна і працює там, знайде якусь собі нішу.
Ну, тобто, власне, от підсумовуючи усе вище сказане, ну, що б ти хотів порадити новачкам, чому ця сфера, ну, справді крута, і що робити, ну, тобто, такий якийсь невеличкий порядок дій, що робити, щоб от досягнути якихось результатів, успіху, напевно, покинути нелюбиму роботу, адже дуже багато людей там не хочуть працювати фізично, вони от мріють про те, щоб можна було працювати за комп'ютером, і справді в країні зараз важкий час, ну, тобто важко економічно, багато хто виїхав в іншу країну і шукає там роботу, і от, власне, хочеться отримати пораду від такої людини, яка в цій сфері давно.
Перше, треба вірити в себе, бо от я сказав багато прикладів, що я пробував різні штуки, не вийшло, але я щиро вірив, що я щось таке знайду. На початку у вас буде складно, будете помилятися, це є нормально. Просто якщо ви взагалі не маєте бази віри в себе, вам, ну, ви будете раз там попробував і не вийшло. Ти сказав, 50 відео записав. Я на Ютубі до того, до речі, теж записав пару сотень відео, теж не вийшло. Будь-який шлях до успіху йде через помилки або через хорошого наставника. Тобто тут питання, що вам доступно. Не завжди, ну, наприклад, класного наставника ви маєте, іноді просто треба робити, пробувати, шукати варіанти. Ну, якщо ви будете сидіти, чекати і звинувачувати, що там батьки вам щось не дали, чи держава щось не дала, тоді вас ніхто не буде. Мусите пробувати. Крипта, вона не має кордонів, вона по всьому світу. Тобто ви можете до цього грошового потоку всього світу доторкнутися. Головне, пробуйте. Тобто перше, це пробувати. І це нормально, що ви, наприклад, попробуєте там ретродроп, у вас не вийшло, ну ви хоча б вже знаєте, що це таке. У вас вже є досвід, ви вже іноді треба щось багато попробувати, щоб знати, чого вам не треба. Як би це банально не звучало. І крипта буде розвиватися, як і казав, якщо вас цікавить трейдинг для початку, підіть оцей плейлист, який ми підготували, подивіться його. Ми зібрали класні відео, які поможуть вам уникнути помилок, з якої суми, які стратегії вивчати. Ви нічого не платите. Zero. Zero. Ви ваше буде розуміння, куди йти. І тоді ви вже можете приймати рішення, наприклад, чи зайти в трейдинг, чи зайти, ну, чи трейдинг ні, фу, трейдинг фу, я хочу там винтіжку. Все.
Але ви вже будете знати і самі приймете рішення. І ще, друзі, коли дивиться особливо якісь блогери в Інстаграмі, які показують, як вони класно живуть, можливо, вони вже і заробляють. Ну, я можу поспорити, я знаю багато з них, 90% з них починали з того, що вони орендували тачки, орендували машини, аби показати картинку. Навіть брали одяг, купляли, йшли на фотосети, потім йшли одяг здавали, щоб зробити картинку. Тобто не ведіться. Зрозумійте, що все є навик в цьому житті. Вести бізнес – це є навик, мати відносини – це навик, трейдити – це є навик. Ну, навіть блогером бути, так як Андрій казав, 50 відео, ну, тобто він дивився, пробував, говорив. Все є навик, і йдіть до тих людей, які допомагають вам прокачати навик. Тоді ви будете точно на шляху до результату, і у вас не буде оцих розчарувань, що ви там заплатили, наприклад, ці збереження, а нічого не отримали.
Що ж, друзі, я думаю, розмова вийшла максимально змістовною. Я справді рекомендую переглянути плейлист для новачка. Я його сам дивився, адже постійно хочу вдосконалювати свої навички, зокрема в трейдингу. Просто зрозумійте, що трейдинг не панацея, не кожен буде трейдером, але безумовно цей напрямок дуже перспективний, і ми бачимо, що криптовалюта справді не стоїть на місці, і тут просто десятки можливостей, які потрібно використовувати. Також хочу попросити вас залишити фідбек в коментарях. Ми підготували для вас справді цікавий формат. Якщо ми побачимо, що вам це справді цікаво, ви отримали задоволення від нашої розмови, ми постараємось продовжувати запрошувати цікавих людей, професіоналів своєї справи, адже я знаю цю кухню зсередини і справді можу сказати, хто дійсно має результат і надає якісні знання. І саме через це Юрій сьогодні у нас на каналі. Дякую усім за перегляд і зустрінемось вже в наступному відео.